Подивись, містер математик тебе показує лінієчку. Що можна зробити за допомогою лінійки?
М, Вимірювати.
Вимірювати довжину. А ще що можна зробити?
М, м, ро- м, Робити примери.
Так, обчислювати вирази, так, приклади. Добре, але подивись. Давай пригадаємо з тобою. Оце у нас числовий промінь, так? Правда він схожий на лінієчку? Нагадує він тобі лінієчку?
М, Так.
Так, адже на числовому промені теж можна обчислювати приклади. Пам'ятаєш нашого коника, який стрибає то у праву сторону, то в ліву? Пам'ятаєш?
Так.
Ну, давай ми з тобою пригадаємо правила. Якщо коник стрибає у праву сторону, то числа збільшуються. Правильно? Дивись, два, три, чотири, п'ять. Він збільшує числа. А якщо, тоб- тобто, коли ти додаєш, в тебе є знак плюс, то ти будеш рухатися праворуч, так? Тому що коли ми додаємо, ми збільшуємо. А коли р- коник рухається ліворуч, то числа збільшуються чи зменшуються?
Зменшується.
Зменшуються. Тому якщо мінус, то ми рухаємося ліворуч. Зрозумів? Пригадав правила? Ну, а тепер давай ми з тобою вирішимо, обчислимо ось такі вирази.
М,
Прочитай перший вираз.
Три плюс п'ять.
Знаходимо на числовому промені три. Скільки ми стрибків зробимо праворуч?
М, м, Три.
Подивися на друге число.
П'ять.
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 Отже, починаємо стрибати як коник. один, два, три, чотири, п'ять. То скільки буде три плюс п'ять?
Вісім.
вісім. Далі давай сам. Прочитай вираз і виріши його.
М, Два плюс шість м, дорівнює вісім.
Так. Так, супер. Адже я поні- зрозуміла, що ти сам порахував. Але якщо тобі буде важко, можеш скористатися променем, числовим променем. Ну, а тут подивись, у нас уже знак помінявся. Прочитай вираз і обчисли його.
Дев'ять мінус шість.
Отже, ось наша дев'ятка. Рухаємося ліворуч, тому що тут у нас мінус. То скільки це буде?
Один.
Три.
Так, супер. І ще один приклад.
Сім м, мінус п'ять.
Так, і скільки ж це буде?
Два.
Так, супер, молодчинка. А ми з тобою йдемо далі. Зараз ми з тобою виконаємо завдання з твого підручника. Подивись, е, зараз я візьму указочку. Ось. Треба записати ось тут в порожніх клітиночках числа, два менших числа, щоб скласти число п'ять. Ось як тут тобі зробили приклад. п'ять дорівнює чотири, бачиш, чотири синіх квадратика, один, два, три, чотири, плюс один жовтий. п'ять дорівнює чотири плюс один. А тут зробити тобі потрібно п'ять дорівнює. Яка це буде цифра?
М, то
Порахуй сині квадратики. Яка буде тут цифра?
Три
три. Так, плюс
плюс два.
два. Давай повторимо. п'ять дорівнює.
Три плюс два.
Супер. Далі. Треба записати тут цифри. Які тут будуть цифри? Дивись на квадратики.
Ем, П'ять дорівнює д- два плюс три.
Супер. І останній варіант.
М, п'й- П'ять дорівнює один м, та
Плюс
плюс чотири.
чотири. Молодчинка. Ну, а зараз подивись вже на ці картинки. Ми зараз з тобою складемо вираз і будемо обчислювати його. А складемо ми його за допомогою цих картинок. Спочатку треба порахувати, скільки ти бачиш дітей.
М, м,
Скільки тут дітей?
П'ять.
П'ять. Що відбулося?
М, о- один об ушов.
Пішов. Який же ми складемо з тобою вираз? На додавання чи на віднімання?
На віднімання.
Так. Яка буде перша цифра? Скільки було спочатку дітей?
П'ять.
Так. Далі. Мінус
Мінус один.
дорівнює.
М, Чотири.
Так. Отже, ми з тобою склали вираз, вирішили його, у нас вийшла рівність на віднімання за картинкою. Отже, будь-які дії ми можемо записати цифрами. А тепер подивись на цих діточок, порахуй, скільки їх.
Чотири.
Що зараз відбулося?
М, Один прийшов
Так, давай складемо вираз. Він буде на додавання чи на віднімання?
на додавання.
Ну, давай ти сам складеш. Що в тебе вийде?
М, Чотири плюс один дорівнює п'ять.
Супер. Отже, ми склали з тобою вираз на додавання, вирішили, у нас вийшла рівність на додавання. Зараз у нас з тобою буде тест. Будь уважний, не хвилюйся. Просто відповідай на запитання. Готовий?
Так.
Подумай, яке число є наступним після числа три? Це число два, це че- це число чотири.
Чотири.
Наступне після числа три. Правильно. Це число чотири. Вірно. Бачиш, коли ти вірно відповідаєш, міняється колір на е, цифрі. Бачиш, був білий, став жовтий. Молодчинка. Наступне питання. Яке число є попереднім числа два? Попереднім. Це число один чи три?
Один.
Супер! Молодчинка. Наступне питання. На які два числа можна розкласти число п'ять? На два і два чи на три і два?
На три і два.
Так, супер, вірно. Наступне питання. Яке з наведених чисел, ось бачиш два числа, яке з наведених чисел більше за число чотири? три чи п'ять?
П'ять.
Так, молодчинка, вірно. І останнє питання. Яке число записане над променем? Бачиш, тут у нас дві лінії і над ними цифри. Скажи, яке саме число записано над променем? Число три чи число один? Подумай. Тебе треба відшукати, де промінь. І на- назвати ту цифру, яка над ним.
М,
Пам'ятаєш, що таке промінь?
Давай, ми з тобою повторювали. Бачиш, тут у нас лінія, з, е, в якій є початок, і лінія, в яких є і початок, і кінець. Яка з цих ліній промінь?
<clears throat> Забув?
М,
Ну, подивись, от якщо є початок і кінець, ми мов би відрізали. Це промінь?
Один.
Це промінь чи ні? Коли ми відрізали шматочок, це буде промінь чи відрізок?
М, м,
<laughs> Це буде відрізок. Та, отже, там, де число,
Три.
Правильно.
число один, це відрізок, а нам треба назвати число, яке над променем. То яке це буде число?
М, Три.
Три. Так. Отже, ти все пройшов, а про промінь ми трішки повторимо. Домовилися?
Так.
Молодчинка, ти всі відповіді дав правильні. Супер.